Медичний рюкзак. Ми його беремо на виїзди. Він запакований усім необхідним. В свій час до нас приїжджали американці, і я в них його трошечки, так би мовити, виклянчив.
Що тут?
Власне, тут є по відділах, бачите, є маркування червоне, синє і таке срібне.
Що це означає?
Червоне – це, типу, ми сюди закомпоновуємо і закладаємо речі, які необхідні по застосуванню. Наприклад, червоне – це від кровотечі, це гемостатики. Синє – це для, наприклад, відновлення дихання. Тут, наприклад, бинти і прив'язувальні матеріали. Цей рюкзак для бойових задач, для певних виїздів. Тільки якщо медик, десь якщо є тривожна група збирається, медик обов'язково бере цей рюкзак. Тут внизу є, до речі, безкаркасні ноші. Ось, теж вже впаковані такого пластикового варіанту чеські. Нам з ними підсобили досить файно. І це безпосередньо цільовий, не просто там медичний та якийсь рюкзак там з ринку, базару, це безпосередньо цільовий медичний рюкзак. Що досить зручний і цікаво, навіть якщо подивитися його в профіль, він виглядає незначно таким обширним і великим, але насправді досить вмістким, як ви щойно побачили. За фахом я історик-філософ, правознавець, навчався в Уманському педагогічному університеті. А щодо медицини, це більше курси. Я проходив курси такі не оголошені, там де сертифікати не давали на той час, але задля поінформування населення були проведені курси цивільної і тактичної медицини. Безпосередньо бойовий медик має зрозуміти, що йому робити найперше. Це зробити поверхневий огляд, знайти місця кровотечі, зупинити кровотечу – це найперше, абсолютно, воно стоїть в топі усіх речей, які має зробити медик. Безпосередньо потім по зупинці кровотечі робити далі вторинний огляд, перевіряти на наявність інших ран, також, наприклад, прибинтовувати, все залежить від специфіки рани. Чи це кульове поранення, чи це поранення від міни, шрапнелі і тому подібне, від інших снарядів, від артилерії. І вміти, скажімо, робити ті чи інші види перев'язок. А якщо брати ту історичну складову, враховуючи те, що я історик, я то всі, скажімо, в тому контексті варився в плані історії, я розумів, хто для нас є Росія насправді. Ні братній народ, ні знайомі, ні з точки зору політичної, ні з економічної, вони нам ніякі ні партнери, абсолютно ніхто. Це лише ворог всього, всього-навсього, лише ворог. У найтемніший час є завжди проміжок світла, і хай там що ми своє виберемо. Слава Україні!